Друзі, привіт! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відеозвіт про те, що зимове я вишиваю зараз, і те, що я ще планую вишивати. Може, щось встигну. Перше, про що я хочу вам показати, це саме дизайн від Dimensions. Такий Санта Клаус в мене вишився. На цей момент лише частинка його готова, тому що потрібно вишивати багато-багато різних стібочків для оздоблення цієї вишивки в пінкіп. А ще по колу має бути багато чого класного. Але з цікавого я взяла вже і відрізала з великої основи, яка тут була, відрізала два сюжети, які були ще збоку вишиті, з цього боку, і хочу їх почати оформлювати, тому що процес цей не швидкий, і вишивання не швидке, і оформлення не швидке, тому що тут дивні форми. Давайте покажу, що саме я відрізала і що саме я планую оформлювати. Ось такий сюжет вже в мене відрізаний. Це такий гарний бант з різними гілками і різними ягодами, які тут є. Мені потрібно зробити, відрізати, знайти форми, які там є в схемі, і зробити шаблони для того, щоб вирізати на тому твердому картоні, який буде допомагати мені оформлювати цей сюжет. І я маю ще з цієї самої форми, що дуже зручно, що я вишила їх один за одним, це такий сюжет з свічкою. Теж тут є великий гарний бант і свічка, і бачите, скільки гарних шовчиків по колу тут вишито. Тож я маю зробити однакові форми, однакові шаблони і зробити оформлення. Я ще не вигадала, яке оформлення я хочу на зворотню сторону, яку тканину взяти. Деякі варіанти маю, але ще маю поміркувати про те. Головне зробити хоча б натягнути ці головні сторони для оформлення. Наступне, про що я мрію в оформленні, це саме дизайн від Мілхілу. Пам'ятаєте, я казала, що я планую вишивати цей сюжет, і цей сюжет досить простий виявився у вишиванні, і мені сподобалося, що і як тут все вийшло. Мій робочий процес сьогодні вже у нас 15 грудня. Боже, так мало часу залишилося, а в мене ще так мало процесів зроблено, яких потрібно. Так, вишивати зібралася новенький сюжет. Потрібно мені вишити ось цього топіарія. Головне стрічка червона, зелений кущик, це, здається, омела з ялинкою або просто ялинка. Ну, можливо, і Омела тут є. Кардинал і жовтий-жовтий вазон. Я розібрала нитки. Ниток багато, досить багато, і тому в деяких ячейках навіть по два кольори. Маю надію, нічого не приплутаю. Тканина заготовлена, взяла Белфаст такий. Побачимо, як буде цей раз вишивати. Минулого разу було досить важко на цьому кольорі вишиватись. Ось такі в мене справи тут. Все заготувала, зробила собі завдання. Це той колір паперу, який тут був всередині для того, щоб його вишивати. Але це буде комусь подаруночок після. <laughs> Він з одного боку білий, з іншого такий бусковий. Сюжет називається Evergreen Topiary. Досить простий і яскравий, і для нього я вибрала цікаву основу. Основа виявилася підходящою, і мені сподобався абсолютно цей варіант оформлення. Ну, тобто частинка його оформлення. Ця частинка вже, як ви бачите, оформлена в заготовку, то основна сторона пінкіпу вже натягнута. Зворотня сторона виглядає ось так. Ця зворотня сторона не охайна, і тому тут має бути зворотній якийсь гарний теж пінкіп. І для цього я використаю, мабуть, ось таку або трішки іншу, але я ще її не натягнула. Тобто потім я ці пінкіпи зшию і додам стрічку по периметру, щоб виглядало дійсно як гарний пінкіп. Не впевнена, що це буде той самий зворот. Я маю ще інший варіант основи. Бачите, така тканина в мене є, вона вже повноцінно посаджена на флізелін. І зроблю оформлення такого самого пінкіпу, шию, потім дві сторони, і буде гарна, повноцінна вишита, оформлена робота, іграшка на ялинку. Залишки, які тут залишилися після вишивання, це трішки бісеру. Не знаю, скільки, багато чи мало, на другий відшив якогось не вистачить, червоного не вистачить, бо його потрібно досить багато при оформленні, при вишиванні банту. А білого, можливо, теж не вистачить, бо його досить багато потрібно в нижній частині. Як бачите, при вишиванні я ще додала, написала місто, де я зараз мешкаю, вишила свої ініціали і рік. Так, залишилась в мене основа. Основа була такого кольору. Маю надію, що це від цього. Не знаю, від чого залишилась ця основа в мене. Також я маю нитки, які залишились від відшиву цього чудового процесу, і вони досить яскраві. Треба їх зняти з цього органайзеру і оформити сюди вже, розібрати нитки наступних мілхілів, які я планую вишивати. Далі в мене вишився ще один мілхіл. І цей мілхіл досить цікавий. Пам'ятаєте, я казала, що я планую вишивати ось цю гарну синичку. Синичка в мене вишилася, і я теж вишивала її не на цьому папері, який тут планувався би бути. А вишила саме на такому папері. Як бачите, тут ще зовсім нема оформлення, все просто наживлене аби як. Це я хочу зняти майстер-клас по оформленню пінкіпів. Я десь далеко в давніх моїх відео вже маю такий майстер-клас. Якщо вам це цікавіше прямо зараз, то перейдіть за посиланням, яке десь тут вгорі є, мій давній майстер-клас по оформленню пінкіпів. А пізніше вийде окремий майстер-клас по оформленню таких пінкіпів в круглі типи іграшки. Залишки, які тут залишились. Ниток залишилось досить багато. Такий звичайний набір ниток. Чому залишаються нитки в такому об'ємі? Через те, що я вишиваю в дві нитки. В дві нитки я вишиваю, тому що я вишиваю на тканині. І, як ви знаємо, що це 14-й каунт основи паперової на вишивання мілхілів. Я вишиваю на Белфасті 32-го каунту, тому хрестики меншого розміру і простіше вишивати саме в дві нитки. Тому я і маю такі залишки від цих проєктів. Як бачите, досить великі залишки. Якби ж я вишивала на тому папері, я впевнена, що ниток було би набагато менше. Ну, а бісеру, звісно, було би так, як і є. Цей колись отримала органайзер від Лелітки, щось купувала, не пам'ятаю. І він чим дуже гарний, тим, що тут ще є магнитик. Якщо бачите, тут такий магнітик. Голочку можна сюди пристосувати, покласти, і голка не загубиться під час вишивання. Так, бісер залишився, ви знаєте, досить багато. Я здивована, що бісеру залишилося так багато. І якщо подивитися на вишивку, ви бачите, що і тут досить багато бісеру пішло, і тут залишилося в пакетах ще бісер. Тож мої запаси бісеру Mill Hill, які я потім створюю вдома, вони поширюються. Головне вдома буде колись в Києві все додати до того великого боксу бісеру, який я зберігаю там. Тут я не маю цього, тож всі сортування я зроблю з бісером пізніше. А от нитки розсортую вже скоро тут. Тому що маю деякі запаси, подивлюся, що можна доєднати. Там є дуже звичайні такі часто поширені нитки, які можна долучити до тих, яких я маю тут вже десь від процесів. Хочу вам додати, що в дизайні цю синичку були такі заміни. Потрібно було вишивати, це я вже колись давненько розбирала цю пташку, збиралася вишивати Бог знає коли. І тут така була помітка, що тут були заміни у цими мілхілами трежерсами. Десь щось змінили, тому що, можливо, вони зняли з виробництва оці крупні, я вам покажу, оці такі крупні димчасті бісерини, бусини, тут їх три штуки. Мабуть, вони колись були іншого кольору. А тут вони досить такі, хоч і мутні, Прозорі, мають такий не димчасто-сірий, а димчасто-коричневатий колір. Але все одно виглядає досить гармонійно. І мені подобається. Я в минулому відео вас якраз питала, на якому вишивати тлі цю синичку. Я міряла, міряла, прикладала, прикладала і зрозуміла, що цей горох мене просто не відпускає. Я маю його десь використати. Ну, навіщо ж я купую такі дивні основи, якщо вони просто не використовуються? Чому вони лежать в закромах? Хотіла десь їх використати. Тому ця пташечка вишилася ось так. Ще я вам обіцяла, що я вишью такого коника.
Це включення про новий початок нової вишивки. Так, я все підготувала для старту вишивання оцієї гарної конячки. Ви бачите, яка вона має бути. <clears throat> Так, тут було всього 4 пакетики. 3 з них це з бісером і один з ниткою і з двома голками. Тут одна дуже довга голка, а інша коротша. Вишивати не дуже багато. Загалом конячка невелика. Вишивати буде неважко. Я вже одну таку вишила. Вже це все розфарбоване. Фарбувала досить давно ще в Києві. Щось дивлюся, вона так неоднаково пофарбована. Але, ну, як буде. <laughs> Дивлюся, що я хвостик не дофарбувала другим слоєм. Бачите, тут якось не дофарбувала. Ну що ж, таке вже є. Тут в мене є ще такий чавунчик з голками. Взяла собі на додаток нитки, бо я точно знаю, що мені не вистачить нитки, бо я вишиваю такими нитками в дві нитки, а інколи навіть ще в дві нитки і два рази проходжу, особливо ті бісеринки, які на краях, щоб вони все тримали, все, що тут між рядами є. Тобто по краю я завжди беру в дві, тож вишиваю все в дві нитки, то так, а якщо я ще вишиваю вугли, куточки, крайні бісеринки, вони пришиваються в два рази. Тобто два рази пришиваю ту нитку. Ось це зворот. Дуже класно, як завжди. Ну все, будемо вишивати.
Привіт, в мене дуже нічне включення. Хочу вам показати саме процес. Вишито в мене наразі вже стільки. Гарний виходить результат, мені подобається абсолютно ця вся картинка. Подобається мені цей візерунок, який тут виходить. Щось я з візерунком наплутала тут хвості на краєчку, але я думаю, то неважливо. Загальний малюнок тут не втратився. Вишив ось цю частинку, у мене закінчилася нитка. Як я й кажу вам, що я вишиваю в дві нитки. Деякі
Бісеринки по краям, ось тут або тут всередині, вишиваю, пришиваю по два рази. Рівно настільки мені вистачило ось цієї бобінки, які тут є. Я вишиваю додатково, маю таку Аріадну, Титан 100. Тут було 200 метрів, але не знаю на що, я вже майже всю катушку витратила. Якраз думаю, що мені вистачить дошити саме цю конячку. Ну і десь в мене ще лежить ось така бабіночка новенька. Бачите, я зробила собі органайзер смішний, досить простий, банальний. Думаю, у всіх вдома є кришки від різних склянок, від різних чого, або горчиця якась у вас там була, або якісь там малесенькі джеми, якщо ви десь щось купували. Тобто, якщо у вас є щось маленьке, а навіть великі кришки підійдуть, якщо багато бісеру насипати. Я так собі розсортувала, не хотіла виймати велику таку скриньку саме бісерну від тої самої чарівної країни, бо десь уже так гарненько їх запхала поглибше у валізу. І думаю, та, що там робити? Знайшла ці кришки, до речі, лежать, думаю, ну і що, згодяться. А тут що в мене? Тут магніти. Так, не дивуйтеся, це саме магніти. Їх класно збирати ось таку форму. Можна цей бісер зібрати у стопку і відкласти. Воно не закрито щільно, дійсно, ви можете це все просипати в будь-який момент. Маленьких дітей та котів я не маю тут, так що можна так скласти і десь піти собі по справам, а потім закінчувати процеси. Не знаю, встигну я чи ні, тут ще, мабуть, бісерин 200. Якби я не пришивала деякі по два рази, то я б, можливо, зробила б це швиденько. Зараз вже ніч і не знаю, що робити, дошивати або йти спати. Можливо, комусь це потрібно. Він не ідеальний, а я про то і не мрію, чесно вам кажу. Ось ви можете побачити цей мій зворот. Гарно видно всі ці вишиті по два рази деякі місця. А так, загалом, більш-менш все, я думаю, як у всіх, дівчата. Все одно це все закриється ось цим чудовим фетром. І нічогісінько тут не буде видно. Ось такі справи. Потім ще розмалюю, тут трошки золотинком такою розмалюю ці візерунки, ці крапочки тут є такі, бачите, цяточки є. Можна зробити. Шкодую, що якось тут я криво пофарбувала, мабуть, і тут пальцями тримала, і не подивилася, що другий раз не пройшлася фарбою. Ну, так буде. Можливо, колись перефарбую, але все, що буває тимчасово, все буває назавжди. Так, я думаю, з цим конем буде.
Чарівна країна колись випускала цих коників, і вони були досить популярні. Я вже, як бачите, зафарбовані всі ці, і це залишки, які залишилися від вишивання цієї гарної конячки. І давайте покажу результат. Результатом я більш чим задоволена. Він вийшов просто фантастичний. Дивіться, яка краса, яка чудова конячка вийшла. Цей сюжет, оці візерунки, які тут є, вони просто чудові. Я полюбила цього коника через отаку гамму Оцього темного бісеру, золотого і червоного, і взагалі оцих всіх разом візерунків просто клас. І результатом я більш ніж задоволена. Вийшло пречудово. А я додала тут золотавого такого шнурка, просто зав'язала зверху, ось так, і цей коник висить. Він отак і висить, трішки перехиляючись вперед. Не знаю, чому саме так, але не відцентрований, мабуть, навіть якщо я зроблю тут таку стрічку ширшу, все одно буде висіти от під таким дивним нахилом. Ну і так і буде ця стрічка, цей тонкий шнурок так і буде вже з цим. Дуже уважні з вас точно скажуть, що тут є помилка. І так, тут є помилка, бачите? Я неуважно вишивала вже кінець і, ну, візерунок на голові коняки вийшов кривенький. Він би мав би бути зовсім по-іншому, досить рівним таким візерунком. Але вже як вийшло, пороти я не хотіла. І, слухайте, висить на ялинки і нічого в мене не питає. Просто завершила. Так, зворотня сторона виглядає просто суперово, гарно, приклеїла. Так само, ага, приклеїла. Буде питання, чим я клею. Так, дівчата, я ще маю залишки того клею, мені передали з дому клей, якого зараз вже не знайти. Той суперклей, прозорий, яким раніше всі користувалися. Залишки були вдома, я вирішила, ну і що той клей буде вдома сохнути, бо він ще був колись початий. Тому мені його просто передали, і зараз я ще ним користуюся. А коли вже в мене він скінчиться, я буду шукати щось наступне. На цей момент ще користуюся тими залишками. І тепер я ще хотіла показати вам наступну конячку, яку вишиваю я, але не я. В мене є помічниця, яка вирішила вишити конячку саме для себе. Ось така конячка, гарний коник. Я чомусь про цього коника думала менш за все, що він буде гарним. Він має на звороті сріблястий такий варіант фетру. Він мене здивував, тому що всі дві перші, які я вишивала, там була саме червона частина звороту. Ось такий фетр червоного кольору. Цей коник має сірий зворот. Коник вишиваю не я, а моя донька. Вона вирішила зробити собі сюрприз і мені сюрприз, і вишити коника. Вишиває вона його частинками, бачите, вишила ноги, вишила хвостика і голову. Тіло не готове. Я думаю, що вона збереться з думками, з силами і в найближчі дні дошиє цілком цього коня і буде гарний. Але для цього коня я не маю стрічки.
Як бачите, що весь цей кінь зовсім по-іншому такий поданий, він більш сріблястий, тут золотого абсолютно немає, тому потрібно буде намалювати ось ці візерунки, які ми тут малювали золотом, треба буде намалювати сріблом і додати якусь тут сріблясту стрічку, яку теж треба ще купити, бо абсолютно її тут не маємо. Треба подивитися до магазинів. Сьогодні вже 24 грудня, сьогодні святвечір у тих, хто святкує все ж таки за новим варіантом для України, і всі, хто святкує католицьке Різдво, я вас вітаю з цим святом. А якщо ж ви чекаєте ще наступних свят, то у вас ще все попереду. Я, мабуть, буду святкувати трішки сьогодні і в наступні, наступні дні, як зазвичай, більше. Ще я не перелаштувалася на новий лад. Тому в мене ще є кілька днів, щоб дошивати, дооформлювати деякі роботи, які я планую вишивати саме на новорічні теми. З моїх планів, як бачите, в мене заготовки вже є, все підготовлено, я збираюся це все оформлювати в найближчі, найближчі дні. Заготовки в такому вигляді, і це значить, що в найближчі дні я зроблю ці пінкіпи. Якщо навіть я ось так все натягну, навіть якщо я натягну і зворотні сторони, які я маю, і навіть якщо я запишу всі ці відео, все одно мені потрібно буде якогось шнурка купити, щоб при оздобленні вишивок можна було оцей шнур застосувати, закрити ось цю частину. Шнура для оформлення цих дизайнів я абсолютно ще не маю, не подивилася раніше, тому що трошки пізніше взагалі оговталася для того, щоб це все оформлювати. Ну, так буває. Маю надію, що в найближчі дні, навіть якщо все буде зачинено, а перед святами, я маю на увазі перед Новим роком, там буде кілька днів, які вони все ж таки будуть працювати, ці магазини, і я заїду і докуплю, чого мені не вистачає з тих матеріалів. Але все одно ніхто не відміняв оформлення у новому році, і там ще теж будуть дні, коли я матиму змогу все це оформлювати. Хотіла додати ще невеличкий план. А планом є все ж таки вишивати ту роботу. Тут в мене є загорнута ще одна, і, дай Боже, я вишию цього діда цілком і зразу оформлю. А вже дві нові роботи я, мабуть, буду вишивати в наступному році, і в наступному році вже їх і оформлю в найближчі дні. Другим варіантом ще плану я зробила собі сузір'я єдинорогу і дизайн, в якому є два янголи. Ці янголи просто неймовірно гарні, і мені хочеться їх вишивати. Тут нема чого такого супер важкого робити, просто береш, вишиваєш і все, що потрібно для вишивки цих сюжетів, просто є у цій коробці. На звороті написано все, що тут має бути. Тут є і схема, QR-код з файлом для вишивання у cross-stitch сазі. Якщо ви не знали, то дивіться, все просто елементарно вишивати з таким варіантом у електронній схемі. Тут є бісер, тут є муліне DMC 21 колір. І тут так само ще є DMC з блискавками, такі light effect, два кольори є. Тут є бісер Toho, 6 кольорів, органайзер, голки, фетр, мононитка і дві голки. І також ще тут є дві прозорі підвісні акрилові основи. Тобто бери, вишивай, оформлюй, тому що тут є зворот для оформлення. Тобто ідеально все, щоб покращити собі свята, вишивати і оформити зразу, і прикрасити ваш новорічний куточок. Тож, це мій план. Все абсолютно є, тож беремо і вишиваємо. Я додаю цей дизайн до свого вишивального новорічного плану. І, звісно, той Dimensions, який ну ніяк не скінчиться в мене. Для оформлення хотіла ще показати вам, о, дивіться, яка тканина. Обожнюю цю тканину, це малесенькі залишки на три дизайни від Мілхілу. Колись таку тканину купила і жалкую, що не маю її, бо саме цю тканину не маю в більшості, щоб оформити майже всі свої роботи, тому що вона просто пречудова. Я маю надію, вам було це все цікаво. Тішуся, що ви дивитеся всі мої відео. Дуже вам дякую. Дівчата, пишіть, коментуйте, ви мені надаєте сили, надаєте бажання знімати і вишивати. Ви просто чаруєте мене тим, що ви в мене є. Ви знаєте, без вас дуже сумно, дуже нецікаво знімати, показувати і взагалі монтувати, бо саме важке не просто зняти, а й змонтувати, щоб вам було цікаво дивитися. Тож, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, чекаю вас у коментарях. До зустрічі, мої любі! Цілую!